Мене давно не було, і я десь три тижні, я відсутня була, хворіла, але результатів у мене за цей період назбиралося. Е, Наталя Каленюк, бронзовий лідер міста Чернівці. Е, такий, навіть я в це спочатку не вірила, а потім, звичайно, я повірила в наші БАДи. І ну, навіть для мене це був результат просто вау. Е, в жовтні місяці до мене приходить кума, їй двадцять вісім років. І е, каже, кума, у мене проблема. Я кажу, що таке? У мене онко по гінекології. А в неї вже було онко, це були, була грудь. І вона каже, я не знаю, що буду робити. Я кажу, ну, це все рівно треба щось вирішувати, щось треба робити. Каже, та я повирізаю все, на що воно мені здалося. Вже двоє дітей є, там дівчинка, хлопчик, на що воно мені здалося. Я кажу, кума, саме легше вирізати, але потім будеш страдати, може потім все рівно захочеш рожати. Ну, коротше, я їй м, примусово, вона каже, я не вірю в це, вона в мене медик, я не вірю в це, я їй примусово. Даю котячий кіготь, куркумін, е, чай морінга, чай морінга і розказую про баню. Звичайно, це у нас не на загалом це все говориться, але ми все рівно приймаємо. десять капель на е, стакан чаю морінга три рази в день вона приймає. Я її якби забула, я нічого їй не питаю, що в неї, все добре, не все добре. Е, минулого тижня вона мені дзвонить. Це був жовтень, в листопаді вона пропила це все. Минулого тижня вона дзвонить, більше, ніж півроку пройшло. Я була в, в гінеколога, пройшла обстеження, і мені сказали, у мене немає онко. Кажу, кума, ну це правда? Вона каже, да. Я кажу, ну ти медик, ти в це віриш? Каже, я не вірила, я просто пила, бо ти мені це дала. А я в це не вірила. Кажу, ну що тобі робили, які аналізи робили, що? Біопсію тоді робили, тобто вона це все порівняла, її лікар питається, що ти робила? Вона каже, пила котя... котячі нігті пила. Вона каже, та які котячі нігті? Вона каже, ну пила щось. Вона каже, так, як... я її перепитую, ти щось брала в аптеці? Ні, нічого не брала. Ти якусь процедуру ще проходила? Ні, нічого не проходила. Тобто на нашому продукті є результат по онкології. Звичайно, це була перша стадія, це не було запущено. Її просто видаляли в жовтні місяці поліп, взяли на гістологію, гістологія показала, що в неї онко. Ось такий результат.